Зайве казати, яку роль у наш час відіграє енергетика, які зусилля та кошти вкладають усі країни, щоб набути енергетичної незалежності. Газотурбінні двигуни як енергетичні машини забезпечують роботу газовидобувної та газотранспортної галузей, авіаційного, морського та залізничного транспорту, генерацію електричної енергії. Тому не дивно, що фахівців з енергетичного машинобудування дуже цінують як в Україні, так і за її межами. Саме таких спеціалістів багато років готує кафедра теорії авіаційних двигунів Національного аерокосмічного університету. Отримання ґрунтовних знань з проєктування газотурбінних двигунів за сучасними комп'ютерними технологіями та вивчення процесів їх експлуатації. Додайте до цього унікальні дослідницькі лабораторії зі стендами для випробувань компресорів, турбін, авіаційних двигунів, а також вивчення технічної іноземної мови за фахом, і ви отримаєте запоруку гарантованого працевлаштування. А поруч будуть провідні підприємства галузі – Мотор Січ, Івченка Прогрес, Турбоатом, Турбогаз, Нафтогаз України, а також багато інших, з якими в нас налагоджена тісна співпраця. Наші випускники вдало працюють за кордоном, наприклад, у фірмах Pratt & Whitney або Siemens, де займають немалі посади. А для досягнення такого успіху треба лише одне – мати бажання до навчання, а викладачі кафедри нададуть вам ґрунтовні знання. Спеціальність енергетичне машинобудування факультету авіаційних двигунів Національного аерокосмічного університету. Це інженер 21-го сторіччя, який може вирішити будь-яке завдання в небі, в космосі, на землі. І цим інженером маєш бути ти.